Як же ж ми робимо наші бугри для вирощування полуниці? У нас ніякої агротехніки немає для того, щоб це все механізовано робити. Це все ми робимо руками. Зараз вам, значить, розповідаю. Оцей бугор, той, що ви бачите, це ми нагорнули мотоблоком, дисковим окучником у два сліда. Дисковий окучник у нас, значить, ширина на 50 була зроблена. І оце ми в два сліда такий зробили. У нас виходить по низу 50 см, по верху у нас 30 см йде. І зараз покажу вам цей процес, як ми саме робимо, встеляємо нашу плівку. Ми вже встелили 30 соток плівки. Уже певний досвід маємо. Праця нелегка, я вам скажу. Це все я зробив десь за 5 днів роботи. Оці 30 соток так лопатою сам встеляв цю плівку. Ну, можна сказати, за цей час, що це я встелив, не зекономив, а заробив 5 тисяч гривень. Бо якби наймати людей, щоб це все робили, десь в середньому платимо їм тут по місцевості, це Черкаська область, Золотоніський район, платимо 80 гривень за годину. Ну, такої роботи різної. Або там же ж вибирати якусь ягоду, або щось там копати, стелить. От десь, в принципі, така ціна, там 80, хто 70 дає, хто 80. Я десь так підрахував, що якби я найняв там дві людини, вони б мені постелили, то обійшлося б це десь приблизно там 5-6 тисяч гривень. Так я сам за тиждень це все зробив. Ну що, поїхали. Бачите, бугор у нас нерівний виходить. От. Його треба трошки підрівняти. Як ми підрівнюємо, у нас є така труба ось сюди. І ми нею підрівнюємо, значить, капельну ленту в сторону. І ось так рівняємо наш бугорчик. Отак раз і пішли. Ну, я думаю, що принцип ви зрозуміли, да? Як ми це все встиляємо. Ну, тобто рівняємо. Може, не так ідеально виходить, але в принципі, як